Любі діти, сьогодні ми з вами розглянемо правила безпеки користувачів інтернету. Ми всі живемо в реальному світі, де ми можемо слухати шум моря, можемо з вами любуватися гарним сонечком теплим і погладити м'якенького котика. Але є ще цифровий простір, є нереальний світ, а саме інтернет, який ми з вами дуже любимо, який нас захоплює, але слід пам'ятати, що він відрізняється від реального світу, в якому ми живемо. Цифровий простір охоплює соціальні мережі, в яких ми любимо спілкуватися, любимо дуже з вами знаходити різних друзів. І ці мережі ви всі знаєте. Це Facebook, це Twitter, Instagram, YouTube, ну і багато інших, які є цікаві для молоді і для <laughs> немолодої аудиторії, але знову ж слід пам'ятати, що в цьому нереальному світі нас чекають деякі небезпеки. І ось статистика стосовно участі українців в соціальних мережах. В Ютубі зареєстровано 23 мільйони українців, в Фейсбукові 15,6 мільйона, в Інстаграмі 13,2 мільйона, в Тікток мережі 12 мільйонів. Згодьтеся, що це дуже великі цифри. І згадаємо, давайте з вами складові соцмереж. Це обов'язково профіль. В різних соцмережах ми маємо профіль. Да? І якщо людині нема чого боятися, вона завжди в цих соцмережах реєструється під власним ім'ям зазвичай, ну, і вказує своє фото. Але тут дозволяється придумати нікнейм або ім'я для себе віртуальне якесь і не обов'язково викладати своє фото. Хоча я, чесно признаюсь вам, до себе в друзі додаю лише тих людей, яких я знаю і в яких є фото. Також другою складовою є друзі або підписники. Для чого соціальні мережі найбільш ефективно ми використовуємо? Саме для можливості спілкування. Це чати, коментарі, лайки, від яких часто залежить наш настрій. Є лайки, є настрій, нема лайків, нема настрою. Ну і, звичайно, складовою соцмереж є стрічка новин. Там ми відслідковуємо різні новини, поширення, які здійснили наші друзі, і відслідковуємо, вітаємо одне одного з днем народження, наприклад, в Інстаграмі, переглядаємо різні фото в Фейсбуку, в Інстаграмі, переглядаємо різні фото. Ну, і оце є складові соцмереж.
Так, і давайте завдання невеличке. Можете домашнє взяти собі це завдання як домашнє, а можете зараз вигадаємо собі нікнейм, ім'я, під яким будемо блукати по мережі. Я, наприклад, беру собі ім'я Людмила, це моє ім'я, і це буде мій нікнейм. А ви, будь ласка, придумайте, тільки ж, ну, бажано, щоб це ім'я складалося з цензурних слів. І переходимо до головного, як захистити себе в цифровому просторі. Тому що я вже на початку нашого уроку звернула увагу на те, що цифровий простір, на жаль, несе для нас небезпеки. І головне для нас, для всіх, знати все про можливі небезпеки. Та людина, яка знає небезпеки, які на неї можуть очікувати в інтернеті, завжди буде захищена і убезпечена. І ось перше, що ми повинні знати, що при створенні профілю використовувати потрібно надійні паролі. Це ті паролі, ну, та складова, яка забезпечить від того, що хтось підбере ваш, замість вас зайде в ваш профіль і з ним скористається. І друга складова – це безпеки вашої, це краще спілкуватися з тими, кому знаєте особисто. От я вам рекомендую в друзі додати лише тих людей, яких ви знаєте особисто. Ось з мого профіля з Фейсбуку, да? У мене 487 друзів, і всі це ті люди, яких я знаю особисто. Тих людей, які під чужим ім'ям, якимсь невідомим мені, без фото, хоч мають потребу додатися до мене в друзі, я їх не беру до себе в друзі, тому що я їх не знаю. Це і вам я рекомендую робити. Не додавайте незнайомих людей у свої контакти. Головне правило, так? Намагайтеся не поширювати особисті дані, повне ім'я, домашню адресу, паролі в інтернеті. Чому? Тому що це небезпечно, коли знає хтось про ваші паролі і про вашу домашню адресу, можливі гості будуть. Не погоджуйтесь на зустріч з незнайомими людьми без дозволу рідних. Чому? Тому що за профілем, за фото в профілі, наприклад, гарний там красивий хлопець, який намагається до дівчини, наприклад, 10 класу в друзі додатися, може ховатися зовсім не такий молодий і не такий красивий, який замане і, ну, в кращому випадку здійснить крадіжку, да, там, якихось ваших особистих речей або інформації, а може бути ще й небезпека для вашого життя. Спілкуйтеся з незнайомцями, коли спілкуєтесь ви з незнайомими людьми, не будьте занадто відкриті, не повідомляйте їм, знову ж, паролі, місця, там, де зберігаються якісь цінні речі, про ваші плани, тому що це небезпечно. Є теми, про які ніколи не можна розмовляти з незнайомими людьми. Одна з таких тем – секс. Це дійсно та тема, на яку ви можете поговорити зі своїми рідними, з вчителями, з психологом, але зовсім не з тими людьми, яких ви не знаєте, тому що ви не знаєте, з якими намірами з вами говорять на цю тему. Уникайте відвідування шкідливих сайтів. Знову ж, діти і навіть дорослі діти, учні 10 класу, повинні знати, що є такі сайти, які містять контент небезпечний для вашого психічного здоров'я. Він вам не потрібний поки що цей контент, і з цим ви зможете завжди ознайомитися з цими сайтами, коли ви подорослішаєте і зовсім по-іншому будете сприймати ту інформацію, яку вони несуть. Не надсилайте незнайомій людині свою фотографію, фото своїх рідних будинку. Чому? Тому що ви не знаєте, де буде використана ця фотографія. Ви не знаєте, де буде використане фото вашого будинку. Або, наприклад, зможуть за допомогою геолокації знайти ваш будинок і не знаєте, які гості можуть потім з'явитися в вашому будинку. Тому цю інформацію, ці фотографії не потрібно поширювати. Не розповідайте незнайомцям про свої плани на майбутнє, про найближчі поїздки, покупки, заходи. Чому? Тому що, знову ж, ви в розмові, яка ні до чого не зобов'язує, розкажете, що батьки, наприклад, збираються здійснити якусь покупку, що вдома якісь кошти знаходяться, а це може саме до вас нежданих гостей запросити, що якихось грабіжників, наприклад, да? Або найближчі поїздки. Що значить, якщо людина збирається в поїздку, то вона якісь кошти може тримати вдома. Це теж може спровокувати до вас візит грабіжників. Не робіть цього. Пам'ятайте, що в інтернеті не все є надійним і не всі є чесними. І та інформація, яка там може бути розміщена, не завжди є правдивою. Не роби протизаконних вчинків і речей в інтернеті. Що це означає? Що ви не повинні йти на якісь пропозиції, ви не повинні згоджуватися. Зараз, наприклад, часто вступають в контакт і пропонують заробити кошти, і пропонують вам вчинити якісь протиправні дії, а саме піти десь там щось фотографувати, Розташування військових, піти, віднести якийсь пакунок кудись. Не згоджуйтесь на це, тому що ви не знаєте, що в тому пакунку і як вас можуть використати. Будьте уважні. Але якщо раптом ви бачите, що до вас дуже вами цікавляться якісь люди, пропонують вам щось, ви повинні знати, що є в нас в Національній поліції України є спеціальний відділ, який називається кіберполіція, який саме займається злочинами в інтернеті і злочинцями, які здійснюють в віртуальному світі злочини. Ви можете туди звернутися або повідомити своїх вчителів, своїх батьків про такі випадки. Не займайтеся кібербулінгом, будьте добрими, шанобливими з іншими користувачами. Що це говорить? Про що це говорить? Що ви теж повинні бути чемними своїми друзями і не використовувати якісь погрози, якісь негарні вчинки, якісь нецензурні слова у ваших коментарях, у ваших спілкуваннях в мережі, тому що все це відслідковується і ви можете бути покарані, і ваші дії можуть бути страктовані як злочинні. Ну, а зараз я вам пропоную відтворити емоцію, яку нам демонструє смайлик, а саме посміхнутися, тому що, не дивлячись на те, що йде війна, у нас сьогодні гарний весняний сонячний день. Дякуючи Збройним силам України, ми з вами живемо ще більш-менш в гарних умовах. Так, і обов'язково куди звертатися у випадку зустрічі з злочинцями в інтернеті. Є також, крім кіберполіції, урядова консультаційна лінія з питань безпеки дітей в інтернеті. Це 1545, ви набираєте на мобільному телефоні і нажимаєте циферку 3. І ви будете з'єднані, там ви зможете повідомити про вашу проблему. Запам'ятайте цей номер 1545. Так, ну це ми не будемо зупинятися на цьому, тому що в нас не дуже багато часу є. Чи будемо? Ну, давайте. Зараз ми твердження нам запропонує гра, і ми скажемо, що правильно, що неправильно. Моє фото в інтернеті ніхто не може завантажити собі. Правильно це чи неправильно? Неправильно, тому що ваше фото можуть завантажити без вашого дозволу. На агресію в інтернеті треба реагувати агресивно. Так чи ні? Я вважаю, що ні, це неправильно, тому що на будь-яку агресію не потрібно реагувати.
Вгадала Людмила Миколаївна. Особисті дані в інтернеті потрібно захистити відповідними налаштуваннями. Дійсно, це правильне твердження, тому що особисті дані треба захистити паролем і налаштуваннями. Інформацію про себе чи родичів можна надавати через інтернет представникам правоохоронних служб. Неправильно, тому що не можна нікому надавати інформацію про себе. Не можна вписувати в профіль місце проживання. Правильно, тому що в профіль ви не вписуєте місце проживання. Налаштування в інтернеті завжди захищені від третіх осіб. Неправильно, тому що не завжди вони захищені, ці налаштування. Краще мати закритий профіль у соцмережі. Дійсно, це правильно. Краще свій профіль тримати закритим, щоб ніхто з чужих не зайшов і не завантажив ваші фото. Не можна надавати жодної інформації про себе та родичів через мережу інтернет. Правильно, тому що не можна надавати свою інформацію нікому. Якщо ти стикнувся з булінгом в інтернеті, варто одразу повідомити дорослих. Це правильно, тому що найкращі помічники ваші – це дорослі. Всі, хто спілкується в соціальних мережах, реальні люди і їм можна довіряти. Це неправильно, тому що не всі люди реальні, ми не знаємо, з ким спілкуємося. Спілкування в соціальних мережах є уявних. Правильно, тому що ми уявляємо, що в нас є віртуальні якісь друзі. Чим більше в інтернеті друзів, тим краще. Неправильно, тому що друзі повинні бути реальні і ваші найближчі, і з ними найкраще дружить не в інтернеті. Реальне спілкування краще, ніж спілкування в інтернеті. Правильно, тому що ми повинні спілкуватися одне з одним реально. Фото в інтернеті можуть бачити і завантажувати будь-хто. Правильно, тому що це загальнодоступна інформація. Все розміщене в інтернеті є публічним і не є секретом. Дійсно, все є просто, всі мають доступ до вашої інформації. Існує державна консультаційна лінія з питань безпеки дітей в інтернеті. Правильно, є така лінія, ми з вами вже номер телефону бачили. Ну от, ми отримали з вами 16 балів, і ми з вами майже переможці. Давайте відгадаємо ще загадки. Він про все на світі знає, часто час нас забирає. Ми не можемо уявити, як тепер без нього жити. Хто це? Інтернет. Тому що все знає і весь час у нас забирає. Інша загадка. Має хвостик, очі, кнопки, не боїться кішки, під долонею працює, вправна, зручна. Правильно, мишка.
Про нього знаємо ми нині, з ним справу мають в медицині. Біолог з ним теж справу має, а комп'ютер від нього страждає. І це, правильно, віруси. Ми вчили з вами, що від вірусів страждає наш комп'ютер. Ця всесвітня мережа скільки знає, просто жах. З нею вчись ти працювати, теж багато будеш знати. І це всесвітня мережа називається інтернет. Він може порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти, може він листа прийняти, з другом швидко нас зв'язати, він багато чого може і завжди нам допоможе. І це, звичайно, правильно, інтернет. Я показую об'єкти, фото, відеопроекти. Я не плеєр, не мотор, а звичайний. Ми вчили будову комп'ютера, монітор, правильно. І ваше домашнє завдання. Вам потрібно намалювати свій портрет для аватарки. Уявимо з вами, що ми з вами художники, і не будемо виставляти фотографію замість аватарки. А хто забув, що таке аватарка, це фото на вашому профілі. Називається аватарка. І от я вам пропоную намалювати аватарку, не обов'язково її виставляти, але для себе зобразити. Ну і останнє, що ми повинні запам'ятати. Будьте в інтернеті обережні, будь в інтернеті обережний, друже, а то в халепу потрапиш мій, <laughs> будь в інтернеті обережний, друже, а то в халепу потрапиш, мій друже. Ми це запам'ятаємо з вами і ні в яку халепу не потрапимо. Дякую вам за увагу. До побачення. Можна, заходьте, будь ласка.
Людмила Миколаївна. Та оце ж в тій атестаційній системі, що ви писали, що там повиправляють.
І що у вас не вийшло?
Сказала Валентина Володимирівна, неправильний диплом, фальшивий.
Як це таке може бути? А ну, зараз я вийду з цього писанини своєї.